Раз, раз, раз.
Внимание, произвел посадку самолет Аэрофлота.
Внимание! К сведению встречающих, в аэропорту Борисполь совершил посадку транзитный самолет авиакомпании МАУ Улан-Удэ, Вена, рейс двести сорок восемь. Желающие встретить креативно-романтический ансамбль, просьба подойти к терминалу номер двенадцать.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа
Боже, Іра, Іра, хто тобі сказав, що ти секс-бомба? Іра, секс-бомба, та то така жінка, у якої є щось таке, чого нема в інших. Іра, у тебе є щось таке, чого нема в інших.
Ну, звичайно ж, є.
Боже, Іра, що? Іра, Іра, ти мене вбила. Іра, покажи ще раз. Іра, ти справжня секс-бомба. У мене, правда, нема панталонів, але я точно знаю, що справжня секс-бомба гарна і без панталонів. Іра, ми з тобою справжні секс-бомби. І пісня в нас про це. Є!
Надоїло нам, дівкам, у школу ходить, догождать своїм хлопам і борщі варить. Ми закинемо роботу аж за небо край, учням гороно, батькам скажемо goodbye. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі дівки фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс-бомби, уа-уа, секс-бомби, це дим трава, секс-бомби, гримить місько, секс-бомби усім на зло.
Дівочки, бомбім, ц д т, бомбім!
Ми на морі вже були, були на ставку. Ми бренді вже пили і їли ікру. Знову ми до вас прийшли зароблять призи. До Санремо дойдемо, бо ми вчительки, а ми такі, ми такі кльові, а ми такі, дівки фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс-бомби, уа-уа, секс-бомби, це трава, секс-бомби, гримить місько, секс-бомби усім на зло.
Іра, якщо ви секс-бомби, то хто ж тоді він?
Бомбардир!
Боже, бомбардір! Іра, ти мене вбила, Іра, що ти робиш? Що ти робиш?
Слово для бомбардира!
Ти соліруй, я цілую.
А ми такі, ми такі кльові, а ми такі, дівки фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс-бомби, уа-уа, секс-бомби, це три трава, секс-бомби, гримить місько, секс-бомби усім на зло.
Я не понял, что за песни, за танцы здесь? Переоделись на тренировку. Налево, шагом марш.
Тренер! Тренер! Бомби переоділись і готові. Ми ж розуміємо, спорт – це життя, а ми за здоровий спосіб життя. До речі, лобода не прилетить. Тренер, ми з вами, тільки з вами.